Славного ранку, друзі! Вітаю вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Мене звати Вячеслав, я пастор церкви «Дотик Христа» в місті Чернівці. Давайте ми скажемо зразу щось добре про нас і благословимо цей день. Тож ви можете сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він скеровує мене, що Він любить мене. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! І ви знаєте, друзі, я хочу сьогодні привітати, сьогодні День української армії. Хочу привітати всіх військових, всіх, хто сьогодні несуть службу. І ми молимось за вас кожного дня, ми благословляємо вас, ми проголошуємо Божий захист над вашим життям. І ми вдячні вам за те, що ви робите сьогодні, за те, що ви стоїте міцно і захищаєте нашу країну. Тож хай Господнє благословіння, надприродні дії у вашому житті. Вітаємо вас і дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу країну і даєте нам можливість жити і проповідувати Боже Слово. Тому що це важливо, щоб люди чули Богу звістку і могли покласти свою надію на Господа і звернутися до Нього, і побудувати стосунки з Ним, і мати вічне життя і впевненість в нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі, який полюбив нас, і який прийшов в цей світ і помер за всіх нас. І Батько, написано, Він нас любить, і Ісус нас любить, і написано, що Він послав Духа Святого, щоб Він перебував з нами завжди. Тож, слава Господу! Друзі, я вас прошу, якщо ви хочете поділитися цим ефіром, ви можете, я теж хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви «Дотик Христа». І також хочу сказати вам, що ви можете поділитися цим ефіром. І хочу сказати, що у нас є YouTube канал, і всі наші попередні програми ви можете дивитися на YouTube каналі Церкви «Дотик Христа». Тож заходьте, підписуйтесь, і ми будемо раді вам. Ви знаєте, сьогодні я хотів так трохи поговорити про царя Давида. Ви знаєте, цар Давид, він був людина, яка поклала свою надію на Господа. Ми бачимо, що він побудував, знаєте, міцні стосунки з Господом, і ці міцні стосунки давали йому можливість жити і перемагати. Ви знаєте, що спочатку Давид, він був пастухом, він пас овець, і потім він став царем, і це була самий, напевно, найвидатніший цар Ізраїля, і він був дуже войовничий, і ви знаєте, він отримав багато-багато перемог, тому що Господь був з ним. І знаєте, ми можемо бачити, що в житті Давида були різні періоди життя, різні виклики, був час спокою, був час, коли все було погано, дуже погано. І знаєте, він завжди знаходив мир і спокій у Господі, тому що він побудував з ним стосунки. І знаєте, ми бачимо першу його таку, знаєте, битву серйозну, тому що до цієї битви згадується тільки, що він міг перемагати там хижих тварин, які нападали на овець, яких він пас. І ми бачимо, що він вийшов проти Голіафа, проти ворога, який був набагато сильнішим за Давида. І подумайте, що дало Давиду силу і впевненість йти проти ворога, який був сильніший від нього. Тобто він навіть на вигляд був сильніший від нього, він був більший, він був важчий, він мав серйозну таку зброю. І ви знаєте, Давид, він наважився вийти проти цього Голіафа просто з пращею, з якою він вправно управлявся, з якою він перемагав хижих тварин, він вийшов проти нього. Але важливо згадати, що там написано, що я йду проти тебе з моїм Богом. Тобто він каже, ти йдеш проти мене зі своєю зброєю, а я йду проти тебе з моїм Богом. Подумайте, яку впевненість мав Давид у своєму Бозі, які стосунки він побудував з Господом, царем усього, що він мав впевненість йти разом з ним у бій і вірити, що Господь йому допоможе. І ви знаєте, це була хоробра і смілива людина Давид. І він сміливо вийшов проти ворога, який переважав його силою. І ви знаєте, на ньому була велика відповідальність, тому що в той час виходили дві людини з одного і з іншого боку війська, і вони воювали між собою. І хто з них перемагав, ті війська і починали атакувати. А хто зазнавав поразки, то військо воно просто втікало в страху, тому що вони розуміли, що їх ворог сильніший. І на ньому була велика відповідальність за весь Ізраїль. Але він знайшов собі силу і впевненість, знаєте, впевненість піти на це. І він з легкістю пішов на це, тому що він мав міцне коріння у Господі. Він був впевнений в нього. Він не сумнівався, що Бог йому допоможе. І ми бачимо, що коли він вийшов, він розкрутив цю пращу, і цей камінчик, який полетів, вдарив точно у лоб того Голіафа, і він впав, і він помер, і Давид, написано, відрубав йому голову, і всі ізраїльтяни з радістю побігли на філістимлян, і була велична перемога в той день. Але ми розуміємо, що це сталося завдяки тому, що одна людина, послухайте, одна людина поклала свою надію на Господа І побудувала міцні стосунки з Господом, стала впевненою в Господу. Сьогодні, друзі, що би ми не проходили в нашому житті, що би не відбувалося, може ми сьогодні у лавах Збройних сил України воюємо на фронті, може ми в самих там гарячих місцях, ми повинні бути впевнені у Господі. І нам важливо будувати міцні стосунки з Ним. Тому що якщо ми будемо знати, що Він вірний, якщо ми будемо знати, що Він з нами, Він за нас, тоді ми будемо сміливо йти вперед проти ворога фізичного і проти ворога духовного, проти дьявола, який приходить і нас обманює, що в нас нема сили. Но якщо ми побудували стосунки з Господом, ми будемо знати про те, що ми маємо силу, і Господь завжди буде з нами. І я відкрив, знаєте, 56-й псалом. І тут написано, що це псалом Давида, знаєте, і він пише про те, коли він там на нього нападали. На згадку про те, як його затримував філістимляні. Він пише, тобто він вже... Дякую, Марина, дякую за привітання. Він вже вийшов з того полону, але він пише на згадку такий псалом. І він каже, це на згадку про те, як його затримали філістимці в Геті. І він каже тут, знаєте, не хочу все читати тут, але він каже, мої вороги весь день нападали на мене з когортою, адже безліч тих, які нападають на мене від світанку. Він каже, багато людей нападають на мене від світанку, нападають на мене. Вдень не буду боятися, бо на тебе покладаю надію. І знаєте, дивіться, він каже, що ворог нападає на мене від світанку кожного дня. Але він каже, я покладаю свою надію на Господа, тому я не буду боятися. І знаєте, для того, щоб покласти надію на Господа і не боятися, ви повинні бути впевнені в Господі. Ви повинні знати, що Він з вами і що Він вам допомагає. Якщо ви не знаєте про нього, якщо ви не побудували з ним стосунки, вам буде важко покласти свою надію на нього, тому що ви будете не впевнені в ньому. Ви знаєте, це як люди, якщо ви не знаєте людину, ви не знаєте, що очікувати від цієї людини, і ви не можете бути впевнені у цій людині, ви не можете довіряти цій людині, бо ви її не знаєте. Коли ви побудували стосунки з людиною, ви вже знаєте, що від неї очікувати. І кажете, цій людині можна довіряти, я довіряю йому. На тобі ключі від моєї квартири, тому що я довіряю тобі повністю. І ось нам важливо дізнатися про Господа більше через Його записане слово, щоб ми могли побудувати з ним стосунки і бути впевнені в ньому. І бачите, Давид каже, На тебе покладаю надію, не буду боятися. Перед Богом увесь день віддаватиму хвалу своїми словами. На Бога покладаю надію, не матимемо страха, бо що заподіє мені людина? Що заподіє мені людина, якщо я покладаю свою надію на Господа? Тобто він розумів, що люди, вони без сили перед Господом. І він знав, що якщо він свою надію покладає на Господа, то він його захистить, і ніхто з людей не зможе його перемогти, тому що Господь буде боротися за нього, і Господь буде захищати його. Тож він написав: на Бога покладаю надію, не матиму страха. Чого він міг так впевнено казати, що я не буду мати страха? Чи маєте ви страх? Чи ви боїтесь, коли приходять якісь обставини, які лякають вас? Так, у нас є природне відчуття страху. У нас є страх, який нам треба перемагати. І Давид тут каже, я не буду боятися, я не буду дивитися на цей страх, я не буду над ним роздумувати, я не буду давати місце цьому страху у своєму житті. Тому що я знаю, що Господь, Він завжди зі мною і Він допоможе мені. Тому я знаю, що людина нічого не зможе мені заподіяти, тому що мій Бог за мною. Тому я покладаю свою надію на Господа. І тут багато чого він ще пише, ви можете з вами прочитати цей 56-й псалом вдома. І він пише далі. Того дня, коли я закличу до тебе, мої вороги втечуть геть. Того дня, як я закличу до тебе, мої вороги втечуть геть. Тобто він бачить перемогу над ворогами через те, що він буде кликати до Господа. Від своїх стосунків з Господом, він каже, залежить його перемога. І він каже, коли я буду кликати до Господа, молитися до нього, просити його щось зробити для мене, мої вороги втечуть геть. І знаєте, всі вороги, які сьогодні нападають на нашу країну, вони втечуть геть. І ми вже бачимо, як вони втікають, тому що ми молимось, тому що ми міцно стоїмо на Божому Слові, тому що ми покладаємо нашу надію на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який допомагає нам у всьому і допомагає нам у цій війні, тому люди не зможуть перемогти нас. Слава Господу! Тож всі військові, які сьогодні служать, хай Божа сила діє у вашому житті, приносить вам мудрість і допомагає вам перемагати ворога. Хай Господь буде з вами. Алілуя! Перед Богом Ось пізнав я, що ти мій Бог. Ось пізнав я, що ти мій Бог. Тобто він побачив прояв того, про що він просив, і він каже, я пізнав, я бачу, що ти мій Бог, і ти дієш у моєму житті. Перед Богом віддаватиму хвалу Слову. У Господі віддаватиму хвалу Слову. Чому він буде віддаватиме хвалу Слову? Тому що Слово Боже – це Ісус Христос. Тому що Слово Боже – це те, на що ми можемо покласти свою надію. Якщо ти маєш Слово, ти маєш якусь обітницю від Господа. І Він каже, я буду дякувати тобі, Господь, за ту обітницю, яку ти подарував мені. І ми можемо дізнатися зі Слова Божого, які обітниці нам даровані. Його захист, він нам подарований. І він каже, я буду дякувати тобі за твоє слово, за твій захист, наприклад, який я маю. І так далі. Тому нам важливо читати, друзі, Боже Слово, перебувати в ньому, роздумувати над ньому, щоб ми могли більше і більше знати, що нам даровано, і міцно стояти у вірі в те Слово, яке дав нам Господь. Тобто, якщо Господь нам щось пообіцяв, чи можу я вірити, що це виконається? Так, тому що Господь, Він вірний Бог. На Бога я покладаю надію, 11 вірш. На Бога я покладаю надію, тож не буду боятися, що мені заподіє людина. Тобто він знов і знову повторює ці слова. Що мені заподіє людина, якщо я на Бога покладаю надію, і я не буду боятися. І останній вірш каже, адже ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб я у світлі живих був Богові до вподоби. Він каже, тобі до вподоби було спасти мене, ти визволив мене. І це псалом, який він пише на спомин з того, що вже відбулося у його житті. Тобто були складні обставини, але Бог допоміг йому пройти через ці складні обставини. І він пише псалом на спомин, на згадку про те, що відбувалося, і дякує Господу. І каже, Господь, це стало для мене можливим, тому що ти мій Бог, тому що я покладаю свою надію на тебе, тому що ти захищаєш мене. І сьогодні ми знаємо, що Бог любить нас, Бог піклується про нас, Бог захищає нас, і Бог віддав свого Сина за нас. Тож те, що я хочу вам сказати сьогодні, давайте ми візьмемо у Давида те, що було в нього для того, щоб він мав перемогу і впевненість у своєму житті. Він це мав завдяки тому, що він побудував міцні стосунки з Господом. Тож нам треба перебувати з Богом, читаючи Його Слово і маючи спілкування з Ним у молитві. І ми будемо будувати стосунки з Ним.
І це призвело до того, що Давид мав впевненість в Господі і знав, що Господь йому завжди допоможе, і те, що він попросить, Бог зробить для нього. І ми можемо бути впевнені у Господі нашому і Спасителі, якщо ми знаємо Його, не просто знаємо про Нього, не просто чули про Ісуса Христа, але ми знаємо Його через Його Слово. Тоді у нас буде впевненість, і тоді ми можемо сказати: на Бога я покладаю надію, тож не буду боятися. Алілуя, я не буду боятися, тому що я покладаю свою надію на Господа. Що заподіє мені людина? Нічого не зможе мені заподіяти людина, тому що Господь сильніший за людей, і Він піклується про мене. Слава Господу, друзі! Тож будуйте стосунки з Господом нашим Спасителем, і хай ваша віра буде міцна, і хай ваше життя буде впевнена у Господі, хай ваша надія буде покладена на Нього, і хай Божі чудеса проявляються у вашому житті, хай Божий захист буде у вашому житті, хай все, про що ви молитеся, все, про що ви просите, все, чого ви очікуєте, прийде у ваше життя, тому що Господь любить вас, і хай те, що Він вам обіцяв, так само виконається у вашому житті. Помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі і славимо Тебе за Твою любов, милість, за Твоє благословіння. Я молюся і прошу Тебе, допоможи нам побудувати міцні стосунки з Тобою. Відкривайся нам більше і більше через Твоє Слово. Говори до нас, коли ми молимось і спілкуємось з Тобою, щоб ми могли бути ще більше впевнені в Тобі і у Твоїй любові, щоб ми могли казати, що ми не будемо боятися, але ми будемо покладати свою надію на Тебе і бути впевнені в тому, що Ти завжди будеш з нами і завжди нам допоможеш. Дякуємо Тобі і прославляємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. І також сьогодні особливо, і ми кожного дня про це молимось, про наших військових, і особливо сьогодні, в день свята Дня Української армії, ми благословляємо кожного військового і проголошуємо Божий захист над кожним військовим. Я проголошую Божу мудрість для вас. Хай Господь веде вас, скеровує вас і допомагає вам у всьому. Хай Божий захист діє над вашим життям. Хай Господь буде вашою надією, покладайтеся на нього, і людина нічого не зможе вам зробити. Господь сильніше. Алілуя! Тож ми благословляємо всіх військових в ім'я Ісуса Христа і, звичайно, дякуємо.
І всі, хто дивиться програму, я проголошую Божий захист у ваше життя. Я проголошую, що Бог надприродньо діє у вашому житті, тому що Він надприродній Господь. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені. Тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Я проголошую оздоровлення для вашого тіла в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення, Божу мудрість для вас. Господь діє у вашому житті. Алілуя! Слава тобі, Господь, і хвала! Ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, ми проголошуємо мир, ми проголошуємо, що ворог, він наляканий і він втікає в страху від нас в ім'я Ісуса Христа, і що всі плани ворога, вони зазнають поразки, в них нічого не вийде в ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо керівництво нашої країни, нашу армію мудрістю, силою, впевненістю в те, що вони роблять, і впевненістю в Господі нашому Спасителі Ісусі Христі. Благословляємо нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава тобі, Господь! Дякую, друзі, за те, що були з нами сьогодні. І вірю, що це слово, воно вас підбадьорило. Хай Божа сила діє у вашому житті. Нагадаю вам, що всі попередні програми можете подивитися на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте дзвоник, вподобайки, і ви можете поділитися посиланням на наш YouTube канал, підписатися на нього. Дякуємо вам за це. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Хай Боже Слово впливає на вас і змінює ваше життя. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями. На Бога покладаю надію, тож не буду боятися, що заподіє мені людина. З Господом і до зустрічі завтра.